Лідери європейських країн нібито тиснули на президента України і тиснули з метою піти на перемовини. Не знаю, наскільки це можливо. Думаю я, що як би не тиснули лідери європейських країн, але є одна чи, можливо, там дві країни, які мають абсолютно виняткову позицію. Якщо вона, ця виняткова позиція, не збігається з думкою європейських лідерів, то, напевне, нічого не буде. Чи може Україна зараз піти на, на певні рухи в плані зупинки бойових дій і розпочати певний процес перемовин щодо зупинки бойових дій? Давайте не будемо говорити про завершення війни, про зупинку.